Ой, дура, я тута! Чего? Вітаю вас на каналі gamelike чотирнадцять, з вами Діма. І сьогодні ми з вами граємо знову The Nun, але версію один крапка нуль крапка три. Чому саме ця версія? Тому що один нуль один і один нуль два вони виглядають так само, і я не бачу в цьому ніякої різниці, крім того, що вони додали, що можна було ввести ім'я і перемалювали персонажа, який там збоку, з лівого боку, і все. Ну, мені здається, це трошки якось, ну, не дуже. Угу. Тому ми перескочимо зразу через дві версії і попадемо на один нуль три. Давайте почнемо з вами, подивимося, що тут у нас змінилося. Звичайно, тут ім'я можна своє ввести. Давайте введемо... Ой. Gamelike чотирнадцять. чотирнадцять нахер пішло, тому що не люблять мене. Тут можна музику забрати, бо в один нуль нуль там взагалі нічого, там тільки мову вибираєш або іспанську, або англійську і все. І йдеш ти нахер. Все. День перший. Боже, роки йдуть, а ти не міняєшся, монашка. О! Ви подивіться, а тут забрали вже перегородку. До цього версія один нуль нуль і версії один і два там, ну, було. Ой! А ти ж з другого поверху маєш йти. А де звук? А де ти така? Do it, do it, що ти там говориш? Ну? Не буде? Капець, це погано все. Я так не хочу грати. Ну, а для чого мені грати в таку погану ігру? О, кабеля нема. Ладно. А нас не було тут. Подивіться, з лівого боку у нас ось такий персонаж. Якщо ви можете подивитися в пер... Пісець, ти оригінально зробила це. Бабка Грені навіть не така розумна, як ти. Чмоня. Давай, виходь. Чмо блохасте, ти де? І лома немає. А то спавн помінявся. О, о, Чполіно! Іди сюди. Дивіться, звуку немає. Щоб ти нахлібнулася з цих сходів і розбила всі собі коліна. Тупорила дура.
Ну, не лагай! Тут кожна частинка цього. Хе-хе. Ну, тепер він тут не спавниться, а він спавниться там. Тому нормально. Ой. Ну, привіт. Але вона все рівно йде сюди. Я кажу, ідуть роки, а вона не міняється. Як була тупорила, так і залишилась. Ой, що так підлагало? Це від її краси все підлагало. <laughs> Ладно, пішли. Так, ну лома тут, звичайно, немає. Нахер нам треба цей лом. Правильно, правильно. Ой, тьотя, я тут. Ти щось не туди пішла. Чого ти бігаєш? Ти ж маєш ходити, а не бігати. Е, овечка. Так, напевно, нам треба піти знов наверх і взяти там десь лом. Він може бути в... Ну, охеренно просто, охеренно. Падай. І ти подиви, не падає. А скотина. Ладно, пішли. Ремонт не зробила. Да нахер ти ремонт, да? Тут завжди закрито, завжди. Що вона там ховає, я не знаю. Ну, можливо, щось. Я не знаю, що вона там ховає. Ой, вона на другому поверсі молиться. Кому ти молишся там, дура? Ти нікому не потрібна. Ти прийдеш сюди сьогодні чи ні? Блін, знаєте, страшно. Сучка, отстань від мене, я тебе ж візьму і посажу на ці ігли. Я тобі ось на ці посажу тебе, своєю твоєю жопою. О, музика появилась. Ви що, ви такі щедрі? Ой-ой-ой. А це були не ми, а це були не ми. Жопу підітри. Так, тут код є. Ну, хоч щось. Зараз вона прийде сюди. От вона набагато розумніша тут, ніж взагалі в Evil Nun. Вона приходить туди, куди я заходжу. Вона мене вже з полю зору втратила, але все рівно приходить туди, там, де я. Але не цей раз, так? Ні, я розумію, що ти трошки тупа. Але, будь ласка, прийди, та от тебе ось чекають.
Ой, сліпошара, ой, сліпошара. Я не розумію, чому вона така тупа, вона мене не бачить. О! А що так довго? Що ти там жопу підтирала чи що? Що так довго? Ладно, пішли. Нам було би краще карточку забрати. Але ця манда іде за мною. Все? Оце так. От бігла-бігла і пішла собі в іншу сторону. Як будто мене й взагалі не бачила, не знала і ніколи мене не вбивала. Так? Ой, дура, я тута! Чого? Тебе що сьогодні бере? Ти сьогодні щось, да? Щось сьогодні приймала? Точно не ліки, я бачу. Слухай, не треба. Я тобі кажу, ну не треба цього робити. Це погані ліки, ну-ну-ну-ну-ну. Бачите, йде іменно туди, куди я йду. Не ти пристала до мене. Іди ось, я зараз тобі зроблю аналізи тут. А ні, все-таки говорить. Просто, напевно, вона забулася букви. І через це в неї амнезія. І через це вона нічого не пам'ятає. Одну нічого. Як вбивати, то вона пам'ятає, а от як букви говорити і музику створити, то вона не пам'ятає. Так, ножиці. А чого вона біжить? Слухай, це нечесно. Нечесно. Чому ти бігаєш? Ти не повинна бігати. Ти маєш іти. А от коли мене побачиш, ти маєш бігти. Але вона сьогодні робить все наоборот. Не так, як ми хочемо. М, побігла. А голови козла тут немає. А! Ой, а ти де? А вона мене в спортзалі побачила, серйозно? Ой! Ну як я так міг зробити це? Давай, давай! Давай, шевели своїми булками, тупорила ти дура. Що з тобою сьогодні не так? Ми до цих пір не знайшли Цей кроубар. А він нам потрібен. Кроубара нема. А де він може бути? <laughs> Ну чому ти прийшла до мене? Відчепися від мене. Від тебе вже могилою пахне. Ну причепилася і причепилася. Ну що це таке? Можливо, в шкафчиках він? Я не знаю. Потрібно пошукати. Ну, дякую! Як я без тебе? Ну як я без тебе міг би? Да я не бачу нічого, вона за мною ходить. Мама, допоможи мені, вона за мною ходить. Успокоїлась? Гризлі. Йоп! Перний театр. Я плачу. <laughs> За мною ходить якась тьотя. Десятий, сука, раз. Ну, пристала і пристала. Іди ось, для тебе жениха зробили. Давай. Чмокайся з ним. Я знаю, що ти прийдеш. Прискакала, коза. Прискакала. Ёб твою мать! Пошла нахер! Ти пристала до мене. Знущається з дитини. Напевно, вона в якихось шкафчиках чи що? Бо я не розумію більше, де може бути. На, пожри ложку. На! Ти ж так любиш? На, пожри. На, жри. З підлоги їж, тварь. Паскуда. Слухайте, я вже задовбався, я бігаю, бігаю за нею.
Що, срать захотіла? Це чоловічий туалет, дура. Давай, давай. Де жіночий? Ну хер там жіночий вона піде. Угу, ясно. Давайте посидимо тут. Це небезпечно, але все рівно. Йоп твою мать! Да, да, да! Да, да! Ніхера собі. Слухай, ти мене не обманеш, скотина. Де відкрити двері? Я хочу посрать. Ти реально дура. Що, погано стало? Може, тобі дать таблеточку від поносу? Серйозно? От дура. Давайте подивимося, що у нас тут є. А, ми не подивимося. О. Ну дай! Ти серйозно? Дякую, гра, дякую. Але я не можу забрати ключ. Давай, іди сюди. Монька. Ну що це таке? Ну чому я не міг забрати ключ? Скелетон, да нахер мені треба той скелетон? Сам поговорив сам з собою. Ну що це таке? Все, мене нема. Дура. Що?
Ти як мене побачила, сучка? Ти кончена мразота, от хто ти! Як ти мене могла побачити? Ти ж не знаєш, де я, ти ж тупорила, дура! Іди молися, тварь! Чо ти прийшла до мене? Чо ти ходиш за мною? Отстань від мене! Відчепися! Іди ось молися! Я тобі зараз цим молотом голову проб'ю. Ходить і ходить за мною, да що ж це таке? Нарешті! Тупорила. Кому ти молишся, дура? Ні, бачите, я не можу. Я не можу. Все. Хай вона мене буває, да пошла ти нахер. Я не можу забрати нарешті цей. Я не можу забрати ключ. Оце версія. М-м-м. Чотири. День чотири. Да мені все рівно, ми її не пройдемо, бо тут баги. Будемо, значить, проходити один нуль чотири. А що? Якщо ми не можемо пройти цю версію, тому що вона не хоче віддавати ключа. Ну, суперклей приклеїла. Давай, іди сюди! Шмонька. Навіть не підійшла, щоб мене вбити. Просто здалеку. Останній день, ми не пройшли з вами версію цю, тому що вона забагалася і взагалі іди нахер. Овечка тупа. Як я її ненавиджу. Добре, що її вивів на е, інтелект зробила тупим. Да, вздохни, що ти там за серце тримаєшся? Давай. Давай. Ну що це таке? Ммм. Ти молишся мені, так? Я, значить, це. Твій цей Бог. Ось така версія. Ми її не пройшли, тому що баги. Я думаю, що в один нуль чотири, якщо це станеться такий самий баг, я, я буду переходити на один нуль шість. Тому з вами був Діма, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я пішов <laughs> монтувати цю сучку.